Жила була маленька мурашка на ім'я Емі. Вона мала багато друзів і велику працьовиту сім'ю. Разом вони будували свій мурашник і прокладали довгі тунелі під землю. А у тебе є друзі? Одного разу Емі полізла дуже-дуже глибоко. Вона так захопилась копанням, що забула дорогу додому і опинилась у темряві. Емі втомилася, зупинилась перепочити і раптом почула глибоке тепле дихання. «Хто це?» – здивувалася мурашка. І тоді вона почула голос. «Це я, твоя планета Земля!» Виявилось, що Емі була дуже глибоко і могла чути Землю. Мурашка з цікавістю запитала: «А з чого ти складаєшся?» Земля лагідно відповіла: «Спершу є моя шкіра, це ґрунт, по якому ви бігаєте, далі каміння та гірські породи. Нижче мантія, вона дуже гаряча, мов пічка. А в самому центрі живе моє серце, ядро. Воно таке розпечене, що туди краще не йти». Емі уважно слухала і дивувалася. Вона зрозуміла, що земля має багато шарів і кожен з них важливий. Що зрозуміла Емі? Але далі йти мурашка не могла, було занадто гаряче. Тож вона подякувала землі за урок і поспішила назад до своєї сім'ї. Коли Емі повернулась, вона розповіла друзям і рідним усе, що дізналась. І відтоді мурашки ще більше берегли свій дім. Адже земля жива, треба дбати про неї так само, як і про свою родину. Якщо бачиш сміття, викинь його у відро. Бережи воду, закривай кран, коли чистиш зубки. Дбай про рослини, поливай квіти, саджай нові дерева. Економ електрику, вимикай світло, коли виходиш з кімнати. Поважай тварин, допомагай пташкам, мурашкам і всім живим істотам. Сортуй сміття – папір, пластик, скло. Розкажи ще раз, які правила ти запам'ятав, щоб піклуватися про землю.